Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати дуже смачну і просту в приготуванні страву. Будемо запікати груші з сиром та горішками. Беремо грушки, розрізаємо їх навпіл. Далі ложкою або ж ножем потрібно прибрати серцевинку. До речі, краще обирати які-небудь м'якенькі груші. Я запікати груші буду з сиром дорблю, але можна використовувати брі, у нього більш м'який смак, якщо вам не подобаються такі насичені сири. Але я люблю дорблю саме за його цей насичений, сильний смак та аромат. Нарізаю невеличкими шматочками та додаю в серединку кожної груші. Цей сир дуже класно смакує з грецькими горішками, а з грушею взагалі дуже-дуже класно виходить. І додаю в кожну грушку по декілька шматочків. Він розплавиться, розпливеться, буде дуже гарно та смачно. Тепер потрібно додати горішки. Можна цілі горішки. Ну, я маю на увазі шматочки горішків, ось так як половинки, не подрібнюючи їх, можна подрібнити. Це все, як вам подобається. Зверху трішки посипаю корицею та в духовку. Температура сто вісімдесят градусів, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це залежить від сорту ваших груш. Якщо вони доволі тверденькі, то двадцять хвилин запікайте. Тут, в принципі, достатньо дочекати, щоб розплавився сир і грушки прогрілись. І цього буде достатньо. Грушки у мене запеклися. Зараз залишається лише додати до них трішки меду і можна смакувати. Це дуже смачно, дуже ароматний десерт виходить. Дійсно такий осінній, класнючий. Груші виходять дуже класні, смачні та ароматні, але якщо ви не любите дуже насичені за смаком і ароматом сири, такі як дорблю, бо в нього дійсно дуже сильний аромат, то краще замініть його на брі або камамбер. Буде ніжніше і, можливо, вам більше сподобається. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!